Боже, як давно це було. Париж, перший мій Париж. Перший Париж. Я навіть не можу згадати, який це рік був, але ще не євро були. Ще були франки. І ми гуляли з Колею Вербенка. Було зимно-зимно, холодина собача. І ми зайшли в якусь кафешку якраз недалеко від Ейфеля, щоб зігрітися, щоб просто зігрітися. Грошей мінімум. Ну, взагалі практично немає грошей. Від сили можна замовити тільки по чашечці кави і більше нічого. Сіли і дивилися через скло на оцей Париж. Під оці звуки. І от приїхав автобус, ми дивимося через скло, приїхав автобус з туристами. Мабуть, японці. Ну, не можу я сказати отак одразу по фізіології, чи це китайські були туристи, чи японські. Але їх було дуже багато, надзвичайно багато. Вони просто вивалилися з цього автобусу, а там краєвид такий цікавий. Ми сидимо з цією чашечкою кави, так інтелігентно посмакуємо. Грошей ж нема, щоб посидіти нормально поїсти. І дивимося через скло кафешки, маленької такої кафешки на три столика, це я добре запам'ятав, на цих туристів, які вивалилися, замерзші також, і от одразу починають фотографувати, одразу подоставали камери, тоді телефони ще так не було, телефонами не клацав, подоставали фотоапарати, в тому числі з такими рурами, наводять один одного. Так, тримайся, купою, посміхаємося. Наклацали, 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 сіли і пшт, їх немає. А ми сидимо з Колею і дивимося їм вслід. І Коля говорить: слухай, вони ж нічого не бачили. Я кажу: точно? Зато в них лишилися там терабайти пам'яті в їхніх телефонах. Вони так промчаться по цій Франції, приїдуть до себе вдому, чи в Пекін, чи в Токіо, загрузять в комп'ютери і будуть казати: я там був. Я бачив це. От бач фотографія, я на фоні Ейфеля, я на Шанзелізе, я там, я в дім інвалідів, я чуть ли не фотографуюся <laughs> біля саркофага Наполеона. Чи я на Монмартр. А направду вони дійсно нічого не побачили. А тоді, власне, ми почали з Колею роздумувати навколо теми «Сповільни життя, оглянися». Завтра цього дня не буде. Не буде ні цього Парижу, ні цього Мюнхена, не буде іншого міста, не буде рідного Києва, буде інше життя. Я не кажу, що воно миттєво закінчиться. Але що залишається в пам'яті? Я впевнений, що, мабуть, не терабайти забиті комп'ютерами фотографій, які вже немає часу розглядати, а залишиться в пам'яті В моїй пам'яті оцього Парижу. Думаєте, Париж? Ні. Ми просто ходили. Ще раз говорю, грошей немає, і тут араби продають в газетному кульку жарені каштани. А я ще до цього жарених каштанів, не кінських каштанів, а їстивних каштанів не їв. Вони коштували, я не пам'ятаю, скільки там франків, ну, скажімо так, в принципі, для французів це як насіння нас купити, соняшникове. Для нас ми так пошкребалися, але купили. І я до сих пір пам'ятаю смак тих каштанів. Ось, власне, і мій Париж. Не Ейфель, не Нотр-Дам, не Монмартр з його картинами, не Латинський квартал, не помпезний проспекти чи наполеоновські пам'яті і тому подібне. Ні. Ось ці каштани. Але я зафіксував цю пам'ять. І я, в принципі, її несу по житті. А що запам'ятали наші друзі, які вискочили, чи китайці, чи японці, чи американці, чи немає значення хто, який вискочив з фотоапаратами, щоб побільше нафотографувати, щоб забити пам'ять фотоапарата. І запитання, яку власне пам'ять залишили. Я завжди проповідую ідею сповільни життя. Зроби його насиченим. Ну, воно з кожного дня, кожної миті так робить чик-чик-чик-чик, і все вниз і вниз. І так і хочеться запитати: ти був в Мюнхені? Класно, а що ти пам'ятаєш з нього? І люди починають згадувати якусь архітектуру, ще щось. Міста не так запам'ятовуються. Міста запам'ятовуються зовсім іншими речами. От як мій Париж у вигляді оцих каштанів і цієї кави, бідної кави, бо вона більше не потягнуло, коли ми сиділи і дивилися ось в таку приблизно погоду, дивилися туди вдаль, де світилося Ейфель, де прогулювалися люди, і прогулювалися вони достатньо повільно, вони нікуди не спішили. А життя нас розганяє. Я до чого це все? Я знов до slow life, сповільнення життя, наповнення життя, цінування життя. Кожної миті. Власне, так воно тоді, коли ти наближаєшся все далі і далі, воно стає в твій альбом, стає все багатшим, але не в вигляді комп'ютерних фотографій. У вигляді всіх твоїх відчуттів в твоїй голові. Ось такий мій перший Париж. Бог знає якого року. Я потім був, ну не знаю, десятки разів в ньому, тому що там чомусь мітинги любили проводити в цьому місті, та й туристом, і ким я тільки не був в цьому місті, і по науці, і по педагогіці, і в друзів. Але перший Париж його каштанами і цією кавою в маленькому кафешці з трьома столиками, один столик біля скла, і ми дивимося на людей, які живуть або бігають з фотоапаратами. Slow life. І знову ж тема. Думайте, друзі, думайте.